З 34. 6.
І я впевнений в тому, що вони завтра вже не повинні рухатись, ці 6 маршрутів, це підприємство по цим маршрутам. Це моя вимога сьогодні, як хочете, Юрій Олександрович, це питання, будь ласка, вирішуйте.
Владимир Васильевич, ну тогда вечером на скифе вместе с директором МИС один на один при всех, чтобы все видели разговор.
Понимаете, что это нереально, они будут ездить все равно.
Ну что это? Так же нельзя.
Понимаете, что есть правовое поле, мы должны
Водители — это люди.
Все колеса Сейчас
действовать виключно в правовому полі. Да, ми не можемо рухатись зараз, автобус тягати тих водіїв.
Вы ж понимаете, що жарко.
Да, ми рухаємося виключно у правовому полі.
Но они же
А вони не в правовому полі. Ну, це тому різниця така між владою, вибачте, між цим підприємством.
Да.
А то люди почему должны страдать?
Ну, друзі, давайте, я думаю, що я дуже сподіваюся, що люди постраждають сьогоднішній один день, завтрашнього дня будуть працювати інші перевізники. Будемо паралельно якісь автобуси запускати.
Тобто, якщо пірати їздять і в них 4 гривні, що робити? Не заходити в цю маршрутку, не давати їм 4 гривні, телефонувати кудись, що робити?
Не давати. Не давати 4 гривні. Тих актів, які у нас є, ну, я впевнений в тому, що повністю достатньо для того, щоб розірвати договори з цим перевізником.
Але міст у нас відоме піратство. Він уже їздив, коли не було конкурсу, вони їздили маршрутки.
Ну, це вже справа, знаєте, то вже справа Державної автомобільної інспекції, Головтрансінспекції, транспортної прокуратури.
Знімали касу. А ви в прокуратуру не пробували звертатися? Ви не писали заяву в прокуратуру? Хто же має написати заяву? Якщо люди не напишуть, хто напише?
Ми робимо всі дії, які потрібні. Всі дії, повірте. Якщо нема питань до мене,
Ні, є. Володимир Васильович, два питання вічні, дві вічні теми. Одна амброзія, друга пляж Лілея.
А я знаю дві інші проблеми.
Я навіть не буду розшифровувати.
То не у нас.
Що стосовно доріг, я хотів розповісти.
Не в Україні.
Стосовно першої проблеми, то, знаєте, вона така невичерпана. Амброзія, ну, дійсно, ви знаєте, що стосується, будемо так казати, благоустрою на центральних ну, взагалі на вулицях, на прилеглих територіях, то там ми боремось. Є поки що більш суттєве зауваження до приватного сектору і роботи житлових організацій у дворах. Ну,
Але є якесь розпорядження по місту?
знаєте, ну, для того, щоб косити амброзію, косити траву, ну, не потрібно розпорядження. Є правила благоустрою. Ну, і завтра ми приймемо там по лободі якісь там чи щось, я не знаю, там по які там трави ще у нас ростуть. От, ну, тому, знаєте, я виїжджаю в тому числі, от вчора ми були на Чайковського, їздили там і на Сорокіна. Ну, наприклад, бачиш там у одного квартального там чисто, а у інших тільки там починає косити. То я думаю, що це відповідальність людей, як вони готові працювати.
Я не думаю, що потрібно обов'язково якесь розпорядження, що обов'язково косити амброзію.
Ну просто раніше було цільове розпорядження по амброзії, а для ЖЕКів, для ОСМД там і косили.
Амброзия была все время.
І була амброзія, але розпорядження можна було якось там їх наказу.
Ну, ви знаєте. Ну, траву косити треба, є правила благоустрою, що треба косити. Якщо не амброзія росте, не треба косити. Тому я кажу ще раз, я звертав увагу, що ну, є проблема в приватному секторі. Тому звертав увагу на апаратний.
Ну от на Таврійському сьогодні ми знімали на 49-й, там і там, де школа ця розібрана, там куча будинків і ця трава, і ОСББ. Можна ж якось зобов'язати покосити?
Ну, попрохати, да. Якщо це не їхня територія, можна попрохати, бо тому що якщо школа заброшена, це не територія ОСББ. Якщо вона там прилегла, можна прохати, щоб вони також з цим питанням, будь ласка. Ігор Олександрович у нас знаний алергетик.
Справа в тому, що я дійсно не сам алергік, у мене, да, алергія саме на амброзію. Справа в тому, що у нас залишились, є таке модне слово, можливо, було модне слово попередників. Да? Від попередників у нас залишилося зараз касовий розрив більше 40 мільйонів гривень. Це ми говоримо про ті гроші, які вже більше 50, да?
Більше 50 сьогодні вже.
Ну, було 48, якщо не помиляюсь.
На сьогоднішній день.
Ми говоримо про те, що ці гроші, які де юре вони є в міській владі, а де-факто їх немає, тому що розпорядження і платіжки, які знаходяться в казначействі, вони не проходять. І там є суми підрядників наших, які саме займаються благоустроєм, а саме покосом трави. Да. Сума, я можу помилятись, але біля 6 чи 7 мільйонів гривень. Це ті кошти, які місто повинно віддати нашим підрядним підприємствам задля того, щоб вони виконали свою роботу. Тому зараз підрядні підприємства працюють умовно в борг. Да? Тоді, ну, і зрозуміло, що ми як можемо вимагаємо від них, але ми маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Дякую.
Я думаю, що це все ж таки не головна проблема, а, знаєте, якщо люди виграли конкурс, і вони знали, на що вони йшли, навіть коли проводили ці конкурси, знали, що проблема з державним казначейством, що грошей в державі немає, то, Олександрович, треба вимагати більш наполегливо. Що стосується пляжу Юлія, да, інше питання було. Беруть гроші?
Да. Я прикрылась вашей фамилией, и с меня тогда не взяли.
А з нас взяли.
Прикривайтесь, будь ласка. Я готов кожному дати дозвіл прикриватися моїм прізвищем.
Но вообще берут.
Друзі, ви знаєте, ну, ми вирішили, що якщо цей підприємець не розуміє, ми його будемо бити гривнею. Я вам розповідав, що є дуже такий гарний вплив, є інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю, яка вже двічі оштрафовувала це підприємство. До речі, за позовом цієї інспекції все майно знаходиться під арештом, яке на цьому пляжі.
Існує. Вони одного разу там на 103 тисячі оштрафували, іншого разу на 48 тисяч. І зараз ми попросили, вони також вийшли на перевірку, думаю, що теж тисяч 50 буде штрафів. Якщо люди не зрозуміють, бо, ви знаєте, вони прикриваються тим, що у нас спритний суддя господарського, якщо не помиляюсь, суду, боюсь помилитися, значить, Ігор Олександрович, не помните? Значить, прийняв рішення, що цей пляж – це цілісний майновий комплекс, той пісок, це входить в склад цілісного майнового комплексу. Тому ми звернулися до прокуратури, ми звернулися по поводу цього судді і по поводу техніка БТІ, який там щось подав ці папери. Ну, знаєте, таке хамство, ну, от то, що ми кажемо, саме справедливий, саме гуманний у нас.
Так він і річку туди включив, той суддя, ні?
Ну, річки ні, а оце узбережжя, все це цілісний майновий комплекс цього підприємця. Ну, вони прикриваються цими паперами, землі у них немає, ми не виділяли, але це їхнє майно. Тому б'ємо гривнею. І я думаю, що просто у цій гривні ми просто, ну, вибачте, доб'ємо. Іншого вибору немає. Або вони допускають людей до пляжу. Ми не маємо нічого проти, якщо вони надають платні послуги, там якісь зонтики, шезлонги, але також в здравому якомусь сенсі. Не може там бути там неузгоджений з виконкомом розрахунків на ці зонтики, шезлонги. Заробляти хочете додаткові гроші, заробляйте, але доступ до води буде вільний. Рішення виконкому ми прийняли і працюємо в цьому напрямку. Я впевнений, що результат буде. Десь от, да, ви, будь ласка.
Да, я извиняюсь, радио «София», город Херсон, Бондаренко Игорь. Нам звонят на радио, и многие избиратели и говорят такую фразу, ну вот мы голосовали за господина Николаенко, это честный, порядочный человек, он проявил себя с наилучшей стороны в этом городе в критические дни. Но мы, к сожалению, упустили момент, мы не можем, ну, не знаем или не можем найти, где посмотреть его пункты, то есть планы развития стратегии города. Вы не могли бы подсказать, где можно их найти, посмотреть, и если их, может быть, где-то нет в печати, не могли бы вы их сейчас там озвучить как-то?
Ви знаєте, ну, да, я думаю, що, по-перше,
Хотя бы коротенько по пунктам.